Всім привіт! Сьогодні у нас буде дещо цікавеньке. Це підсилювач на основі Soldano Lucky Boy тринадцять. Поїхали! В основі своїй Soldano Lucky Boy тринадцять це той самісінький Soldano Superlead Overdrive сто. З тою відмінністю, що була також п'ятдесятиватна версія, здається, і також ще менша версія. Був наявний ревер та трошки були зміни по чистому каналу. Чистий не підмішується до брудного каналу і, в принципі, так все. Як ви можете побачити, леяут плати досить сильно відрізняється від слошного. Я так розумію, так було вигідніше розробляти, так було легше збирати, це дозволило зменшити ціну. Свого часу я придбав набір плат у одного магазинчика, одної людини, що торгувала такими клонами, платами для клонування, то вирішив зробити свого клона. І до певного часу мені не вистачало трошки часу завершити цей проєкт. Більшістю він був зібраний, проте залишалось ще трансформатори поставити на місце. Ну що ж, перейдемо, власне, до збірки. Для початку треба вийняти вже встановлені плати. Тут все з двох плат і кріпиться частково на потенціометрах. Ось така от досить класна добротна плата. Все вже розпаяно. Я лише уникнув розпайки в ревера і вирішив збирати п'ятдесятиватну версію, тому е, лише не чотири конденсатора замість шістьох та лише два гнізда для ламп. Проте пізніше можу змінити на стоватну версію без проблем. Ну що ж, приміряємо наші трансформатори. Це In-Med-Out п'ятдесятиватний вихідник та п'ятдесятиватний силовик, який я вже досить давно придбав, і в мене, здається, відео розпаковки є десь на каналі. Я в цьому плані, в цьому в плані кріплення трансформаторів досить традиційно підходжу і намагаюся е, кріпити їх трошки в різних площинах, щоб зменшити там вплив електромагнітного поля з одного трансформатора на інший трансформатор. Ну і так само чоук теж in-med-out, і я про нього вже теж розповідав.
Ну що ж, перейдемо, власне, до того, щоб підготувати отвори. Я використовую шуруповерт, тому що я не так часто роблю таку роботу, і він досить добре з цим може впоратись. І окрему дріль придбати мені якось сенсу немає. Не забуваємо перевіряти, чи підходить все по отворам, тому що можна отримати такі не досить добрі ситуації, коли щось десь не підходить, щось десь не співпадає. Ну і одразу треба приготувати отвори і для проводів, тому що потім це буде робити дуже складно і краще продумати про все одразу. Тепер переходимо так само до дроселя. Робимо отвори під дросель. Тут нічого нового. Спочатку намічаю, потім приміряю і вже фінальний варіант. І знову перевіряю. Ну і силовий трансформатор нарешті. Тут так само. Все за тою старою схемою. Нічого цікавенького. До того ж, я зняв свою потилицю, що менш цікаво. Знову приміряємо, чи все добре. І тепер, власне, вже отворі для проводів. Ну і що ж, на цьому поки що все. Нове відео вже теж майже готове. Тому скоро побачимось.